Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як можна заробити грошей на вивозі сміття. І що для цього потрібно, скільки можна заробити і так далі. Тому зараз ми приїхали в U-Haul, рентуємо тачку, їдемо, грузимось і їдемо, викидаємо сміття, заробляємо свої гроші і дивимося, скільки можна заробити. Погнали! І так, приїхали в U-Haul. Давід зі мною. Зараз йдемо туди. Там реєструємо, ой, беремо, беремо собі тачку в оренду. Що вам для цього потрібно? Для цього вам потрібно взяти е, кредитку чи якусь вашу дебітову карту та ваше водійське посвідчення. І все. І беремо тачку, орендуємо. Ми вже тільки що взяли. Прогрілося. Сідаємо і виїжджаємо. Отакий бусик. Пізніше покажу більше, бо ми дуже спішимо. Сьогодні працює до першої години дня е, дампінг, і тому нам дуже потрібно туди встигнути, бо ще треба загрузитись, загрузити весь інструмент, відвести це додому і потім тільки на... вести сміття на мусорку. А потім їхати за грошима. Тому приємного перегляду. Здорова машина. Треба дивитися по сторонам. Що на такі не їздять. Ну що, їдемо, забираємо. І це я вам не кажу, як вам треба робити. Це один із варіантів, як можна заробити грошей. Для мене б то було краще, якщо б я взяв би bin в оренду, це такий контейнер, і туди б це сміття скидав би, це привезли би цей контейнер, я б туди все загрузив і вивіз. Але я захотів вам показати, як можна заробити трошки грошей. І тому такий челендж, щоб дізнатися, що ми там заробимо. Бо я знаю, деякі люди так роблять, займаються мувінгом, перевозять речі людей, наприклад, якщо переїжджають з будинку на будинок. І <clears throat> тому і так теж можна робити. Можна перевозити чужі, ну, людей речі, і вони будуть платити там послуги грузчика і так далі. Тому зараз покажу, що можна заробити на вивозі сміття. Це трошки легше, ніж коли ти меблі чужі возиш. Тож так, добре, їдемо. Коротше, заїжджаємо з бекярду, щоб було легше загружати. Зараз перекриємо дорогу тут трошки, але що робити, таке життя. Постараємося якось стати, щоб нікому не заважати, але не знаю, чи так вийде. Так, друзі, грузимося і погнали вивозити. Звісно, взяли ми самий больший е, грузовик, нафіга не знаю. Бо тут сміття не так вже, бо сміття не так вже і багато. <laughs> Оператор трошки перечепив. Погнали, відкриваємо і грузимося.
Ого! <laughs> А стільки немає мусора. Блин. Ладно, сейчас по, по чуть-чуть. О, примерзло. Так, люди добрі, загрузився. Вон. Чисто, чисто. Тачка. Зараз покажу. Трошки, трошки там закидав то все. Забираю свій інструмент, бо ох, не зможу його на маленькій тачці перевести. І все, закриваємося. Спробуємо. Ага. Трошки мішає. Блін. Блін, і тут мішає. Давай. Є. Так, от такий двадцятифутовий взяв трак. Потім розкажу, скільки він обійшовся. Така кабіна. Там Давид.
На двадцать пять заходит. Блин, а так как будто бы просто гора, да?
Mm.
Скоро подъезжаем уже.
Сейчас скажу.
How you play the game with the people that writing the rules? Ain't the fame that I'm after when paying the dues. I've been through the pain that's reflected in the attitude. Might be winning now, but the thing is that I had to lose. So go and tell me what you really want to do. And lonely at the top, cause there ain't a lot of room. Ain't no other option, it's all I ever knew. So I'ma get it poppin', you know how I'ma do. I've been down through the blood and the sweat. Guarantee you can know I'm a threat. I've been down through the blood and the sweat. And I ain't close to being done yet, I'm going all in. Yeah, I'm going all in. Yeah, and I ain't close to being done yet, I'm going all in. Yeah, they know I'm going all in. Through the blood and the sweat, y'all know we ain't close to being done yet, I'm going all in.
Полотенце, блин.
Down from the jump, ain't no love lost, we just really doing us.
Може им протереть?
Go and take your seat, looking silly, getting up. Y'all know what it is, let me tell them what it was. It was twenty-four seven on the grind, one thing at a time.
Да.
Hard to understand, kind of person got the state of mind. We was making moves every day, get the things in line.
Чистоту, чистоту надо сделать.
You could go and say what you want, but believe that I, I've been down through the blood and the sweat.
Делаем чистоту.
Guarantee you can know I'm a threat.
Mission complete. Так, все, короче, вставляем тачечку. Там метелка. Все. Потом расскажу, сколько там денег вышло.
І так, все, приїхали додому, коротше. Вже вечір, десь восьма година. Ще працював там на домі, там, де забирав сміття, це там ще об'єкт мій. Тому зараз розберемося, скільки ж ми витратили і скільки заробили. Дивіться, перша витрата — це вийшла машина. Вийшла вона сто двадцять три долара, трошки забагато. Можна було б зекономити трошки, якщо взяти трошки меншу машину. І жре дуже багато палива. Невигідно. сто двадцять три долари це вийшло за оренду машини в U-Haul. Потім вийшло ще дев'яносто три долари за викид сміття на звалку. Це вісімсот двадцять кілограмів. Трошки мені здається, що ваги там підбрехують, бо не було там стільки сміття. Ну, як там здалося.
Все можливо, але ну, трошки, трошки якось забагато. Бо там було багато картону, всякого такого легкого, там якісь кульки, пакети, таке інше. Був гіпсокартон, там десь щось штукатурка, дранка, яка від, відвалилася, бо це в сміття з будинку, який тисяча дев'ятсот третього року <laughs> побудований був. Тому там все в дранці, там навіть стіни малював на шпалери, але вони вже були помальовані триста раз, і тому там вже нічого не зробиш. Там його тільки зносить або повну реставрацію, я не знаю. Ну, це і там і так дуже багато вже грошей витратив е, е, власник того будинку. Не знаю, що він думав, коли його купляв, але що захотів, то й купив. Далі, е, паливо. Паливо вийшло сорок доларів. Це тридцять п'ять літрів палива бензинчику спалив за шістдесят кілометрів. Я не знаю, як то вийшло так, що воно, як воно там їсть, куди там той виливається бензин, але так вийшло. І того вже вийшло в нас сорок плюс сто двадцять три. Це сто шістдесят три і дев'яносто три долара за викид сміття. Це сто, ой, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість доларів. двісті п'ятдесят шість доларів це вийшло тільки а, витрата на автомобіль, паливо та на звалку, за звалку заплатити, за в'їзд-виїзд. Мені здається, що це так собі. Якщо своя машина, то це буде як мінімум на сто доларів дешевше, як мінімум. Тому, якщо як ідея для бізнесу, непогано, можна приїхати, купити свій автомобіль, зареєструвати бізнес і возити собі скільки завгодно. Якщо орендувати, ой, якщо купити якусь собі нормальну машину, велику, то можна і займатися перевезенням меблів, речей людям. Це теж е, доволі таки немаленькі гроші платять, бо ви ще можете як грузчиком працювати і теж брати з людей гроші за, е, ну, як за грузчика. Тут беруть так, ну, нормально, ну, як, як мінімум п'ятдесят баксів на годину за одну людину. Тому якщо у вас там два-три чоловіки, то там сто-сто п'ятдесят доларів на годину ви там винести, занести і плюс перевезення. Е, також я бачив хлопців, які займаються перевезенням речей на Юхолі. Перевозили речі з будинку на будинок.
Теж можна, як на старт. Якщо хочете, наприклад, подивитися і оцінити, подобається вам чи не подобається, ну, є сенс купляти свою машину, чи то взагалі не ваше, і так далі. Можна подивитися, як люди це замовляють, там рекламу настроїти і просто тест зробити. Тому, наприклад, в Україні такого, ну, чи в Польщі там це було собі тяжко уявити, що ти можеш там собі взяти велику грузову машину, і вона чотири з половиною тонни. чотири, ні, чотири сто. Е, пустий автомобіль. Е, ну, в Україні ти на правах е, звичайних ти не поїдеш на такій машині, мені здається, якщо я не помиляюсь. В Польщі так сто процентів. Там, по-моєму, до трьох з половиною тонн е, водійське посвідчення категорії Б. Тому тут клас п'ятий, там що завгодно, спарка на задньому мосту і по барабану. Тут їдеш на таких тачках і типа все нормально. Тому скільки ж я заробив? Заробив я, е, дивіться, мені скинули двісті баксів на карту перевод і ще налічку дали сто дев'яносто. Е, сто дев'яносто я попросив просто налічки і двісті попросив, на, щоб на карту перевели, бо ну, так мені захотілося. Тому чистими вийшло сто тридцять доларів, сто тридцять чотири долари. Чи воно того коштує, чи може й так. Бо, в принципі, за дві години чи за дві з половиною, дві з половиною, скільки я там витратив того часу, щоб це все загрузити, доїхати, вигрузити, віддати машину. В принципі, багато хто і заробляє за день такі гроші. Ну, типу, там за вісім годин і більше. Це можна зробити швидше. Але, але мені таке не подобається. Якщо я працюю на будові, то краще я буду щось робити там своє, там, не знаю, помалюю щось, чи пошпаклюю, чи там гіпсокартон прикрутю, прикрутю, прикручу. То це в мене вийде більше заробити. І тому на будову, якщо так працюєте, то напевно краще купити, ой, не купити, а замовити бін. Контейнер, який вам привезуть, поставлять на неділю, ви туди будете скидувати сміття, бо зараз я вивіз, а сміття вже нема куди ну, викидати. Тому, а закінчити там мені буквально ще день-два треба закінчувати, <laughs> а сміття, як завжди, ну, воно ще буде. Я його буду вивозити на, ну, типа, ну, подивлюсь, що я з ним зроблю. Може, там домовлюсь з клієнтом та й залишу йому, він буде викидувати потрошку в маленький свій а, цей garbage bin, ну, типа, В своє сміття потрошку викидувати і буду кожну неділю забирати по чуть-чуть. І може так е, вдасться домовитись, бо я не хочу це вивозити нікуди. І виходить, що якщо ви працюєте на ремонтах, то краще не витрачати свій час, просто працювати там, краще замовити бін, це і трошки виходить легше, нічого не... просто подзвонив, тобі привезли, поставили, через неділю забрали, ти навіть там не паришся. Нікого навіть не бачиш, тобі і не треба. А якщо чисто вивозом мусора, то може бути, може бути і непоганий підробіток, якщо що, то можна навіть вечором, коли завгодно, собі поїхав, вивіз. А, ні, вечором не вийде. З п'яти, п'яти тридцяти відкривається а, цей звалка ця мусорна. Тому, якщо що, можна робити так. Береш в оренду автомобіль в Юхолі, їдеш вечором, загружаєш сміття, їдеш зранку, там о п'ятій встаєш, вивозиш сміття, потім їдеш, віддаєш машину і все, їдеш собі на роботу чи куди там тобі треба, якщо ти працюєш десь. Тому, в принципі, в принципі, як підзаробіток лишній, то можна зробити. Просто я це зробив чисто для того, щоб зняти відео. Я не, не робив, бо типу, мені так треба гроші заробити. Я б краще вже б закінчив цей об'єкт і все, ну, все було б окей. Тому я це зробив чисто для відео, бо шукав, що мені знімати. Там на на будинку я працюю, там вже, знаєте, так комплексний ремонт, і там вже я не можу вам показати, скільки я там типу, зароблю, якщо я там помалюю там кухню, бо це буде неправда, бо я там, ну, типу, за цілий будинок е- у мене оплата, і я вже і не пам'ятаю, що там коштує, знаєте, там, чи там двері поставлю і типу скажу, що я там заробив, не знаю, сто баксів. Але вже там, коротше, то фігня. Тому, друзі, е- щось зараз я закінчу цей дом і буду нову роботу якусь шукати. Подивимося, що ми можемо ще робити і на чому заробити. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, наступне відео, я думаю, зняти про моє ставлення до Канади за цей рік. Ми вже прожили тут більше року. І наскільки мені подобається чи не подобається тут в Канаді. Це буде правдивий, як би так, відгук, дуже правдивий. Ніколи не хочу я там щось видумувати і казати когось зайвого. Як воно я розповім, і самі вже подумайте. Ніколи не слухайте нікого, що, що вам робити. Просто, ну, типу, побачите, що і як в мене, наприклад, які емоції, які враження від Канади. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!